Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Дуже таке гарне сонечко вийшло, морозець зараз. Сніжок випав легенький. Трішечки пшеничку притрусив, але не повністю. Дули вітри, то поздувало. Ну, накрило. Ну що, друзі, вихідний день, субота, ранок. І вирішив розповісти, друзі, як помінялися ціни. Дуже багато там зараз критики пішло, що падає ціна на все. Всі трішечки, як то кажуть, і торопляться здати, і притримують, але двіж маліна йде. Ну і що хочу, друзі, ще коротенько сказати, що компанія Євросем дає знижку на все насіння соняшнику за промокодом Шалений тракторист мінус 15%. Кому цікаво, можете замовити і будете мати гарний врожай. І мені дуже подобається їхнє насіння Stark 7. Я, чесно, дуже задоволений ним. Ну і переходимо, друзі, до ціни. Ціна на пшеницю сьогодні, друзі. Фураж 6150, 6200. По третьому класу, друзі, 7, 7100. І другий клас, друзі, 7300, 7500. Ціна на пшеничку трішечки також присіла. Була трішки веселіша. Потім, друзі, ціна на ячмінь зараз 6200. І не туди, і не сюди. По кукурудзі, друзі, ціна дуже приємна. Кукурудза на сьогоднішній день є 6300, місцями навіть 6400 дають за об'єм. Скажімо, по кукурудзі, в принципі, нормальна ситуація. Ну, так як вона в цьому році не родила, то, мабуть, буде, звісно, ненормальна ситуація. І що хочу, друзі, сказати, що кукурудзи, мабуть, буде ще менше посіяно, тому що такі засухи, що в наших краях її вже, мабуть, взагалі сіяти ніхто не буде. Ну, це таке відступне. Ну і що, друзі, саме наше таке, знаєте, ой, дивне чорне золото, соняшник. В цьому році він дійсно дивує, знаєте, як ото соняшник один дивує, так само соняшник ціна зараз дивує. Тому що, друзі, ціна на соняшник зараз від 19 тисяч по 20 500. Отакий, да, зазор. Ну, що є, то є. По рапсу, друзі, рапс ціна 17 400. Соя, друзі, 12 600, 12 800. Це те, що знаю я по сої. Так що такі, друзі, ціни. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист. Підписуйтесь TikTok Шалений тракторист. Слідкуйте, і все буде добре. Всім пока-пока.